Друзі, привіт! Ставте лайк, підписуйтесь. Знаєте, чому це відео стільки набрало переглядів? Я нічого не підкручував, тому що ставились лайки і писались коментарі. Чекаю і на цьому відео такої ж реакції. Друзі, доброго дня! Вирішив зняти відео про стан полуниці. <clears throat> Є у мене негарні новини, але вони не гарні для мене. Мідним купоросом я оце все діло вже проходив. Нормально було, дощу не було. Вчора пройшов, дивіться сіки, і пішов дощ. Але я бачив на кущах, ну бачите ось як. Отакі залишки. Тобто, ну, попав, хорус попав, мабуть. Але все одно неприємно. Ось оце вже діло полізло, дощі нон-стоп. Такого не було. Я кожен раз думаю, було чи не було, було чи не було на нових листах. Не було. Такого теж не було. В планах було сьогодні, я зараз покажу стан своїх всіх ділянок. В планах було сьогодні отакий коктейль зробити. Ну, дощ продовжується, пускається. Просто, ну, не стільки я тут потрачу, тут, ну, на багато разів хватить. Стільки я переживаю за те, що я буду злитись, що я годину ходив, мені десь годину бризкати. І це все пішло коту під хвіст. Покажу клері жінки, вона гордиться нею. Це другий рік. Такий невеличкий шматочок. Каже, ой, який клас, ой, яка вона у мене гарна, а ти глянь на свою. Говорю, а ти щось зробиш з нею? Та ні, ну. А що, говорю, з нею робиться? Ну, дощ поливає, говорю. А іноді я просто, коли йду з балоном, не іноді, а завжди, оприскувати свою полуницю, заходжу на цю. Тому і вона така. Ну і плюс земля тут не уставша. Вона тут нормально все чухає. Я думаю, в мене є проблема вже з землею. Полуниця росте нова на одній і тій ж самій землі. Так, ну, значить, клері показав, це вона останній раз тут на ягоду. Все, з нею буде закінчуватись історія, коли зберемо. Альба. Альба перший рік. Тут уже діло хорус то таке, там ще скоро треба буде і рідоміл, і актоцид від кліща. Вже тепліше, оця вся зараза буде вилазить. Це Альба, для прикладу, вже доросла.
Ну, Альбіон, як завжди, еле лізе, но починає займатися отаким. Ось отаким. Ну, це Альбіон. Я навіть скажу не так. Справа не в Альбіоні. Це був старий. Оце молодий. Еле лізе, я зараз я вам найду. Я уверений, найду цвітіння на молодих кущах. Ну ось. Здрасте. Не люблю я ремонтантні сорти через це. І накидало 4, 5, 6. Отут щось іще лізе, наверное, 7 буде. Ну, це все вже треба виходити. Тут не то, що чапати вже треба. Тут треба обривати оце все діло. Оці квіти. Ну, Альбіон. З ним, ну, з ремонтантними сортами завжди у мене похуже виходить. Чи може діло в них, чи може діло в мені. Образа у мене на цю погоду за те. Це клері, та одного віку, що із жінкиною, ну вона ось така ж по розмірам. <laughs> Ай, боже. Дай мені сил. А, корінь остався. Це клері на ягоду. Ну, образа у мене на те, що дощі просто відтягують підкормку навіть, да? Возьмем цей момент. І у мене цей кендал, який створений для підвищення імунітету рослин, його вже потрібно, вже йде, це клері молода. Вже йде активний такий ріст, і вже потрібно, але не виходить. Ну, а цей клапоть, він навічно буде за цими бур'янами, як вони там називаються. Ось, вилазить, лізе тварь. А це молода Флоренс буде цвісти. Але все це діло ми будемо обривати. Да? Ну і стара Флоренс тут вообще. Все грустно. Ну, як в тому плані, то вона щас розпуститься, як завжди буде кущуватися страшне. Дуже, дуже кущується, дуже сильно. Але у мене тут куча будяків і є випади. Ну, це випади не з молодої, а просто вона вже стара. З часом випади є. Ну, де покраще, де погірше. Флоренс мої три агроволокна. Оп, сюди. Азія, яка буде на ягоду. Ну, це піпець. Ці хоч видираються з корнем, поки земелька мокра. Клас. На ній є хлороз. <clears throat> У мене ще залишився. У мене ще залишився ферілен. Небагато. Але я думаю, якусь таку ударну обробку я зможу пройти. Ну, зробити. Ось Азія молода.
Ну теж, наче нормально. Де гірше, де краще. Будемо дивитися зараз. Зараз не супер показово, вона ще як попре, у неї як ото у полуниці. Трошки почала всходить, а потім умови будуть такі, як треба, вона як піде. Ото і глянемо, які кущі круті, які ні. Тут на агроволокнах все погано. Також останній рік. Вона вже тут виснажена, стара, не оновлюється, їй нема куди, вона щось намагається в міжряддя лізти, да, ось, ну, все полізла. З агроволокна спускатись. Тут потім пішов мотоблок і до свидання. Останній рік видавим з неї, що є. Розсаду брати не будемо. Ну, тут теж хлороз. Блін. Ні, ну в препаратах то в моїх є залізо в якихось там кількостях. Ну і плюс ферелен там по чайній ложечці буду сипати. Але, звичайно, не годиться. Ну, висновок у мене такий. Ягоди не буде так багато, як в тому році. Хоча я думав, що і в тому році я думав так само, що не буде багато ягоди. Ну, подивимося, як буде. Головне підтримувати здоров'я рослин, спробувати взяти гарну розсаду з них. Гарного вам дня! Слава Україні!